Монтаж гіпсокартону, двійний каркас, двійний гіпсокартон. Виходить як плаваючий, не прибивали одежкою нічим. Всюди зробили зарізи, тому що щоб не рвало. Напевно, правильні, а можливо неправильні, підскажіть нам. Все в коридорі зробили тіньовий профіль по кругу. І цей. Оп, так, кімната. Моноліт зашили віброплитою. Кімнати 3 зашили матом шумоізоляційним і дали вату. Далі санвузли. Звичайний двійний гіпсокартон. Два. І ця кімната теж зашита повністю вібропідвіси, все зроблено максимально якісно. Лента стоп-звук дана. Коротше, ось така квартирка 83 квадратних метри.